Давайте сьогодні подивимося, чи здійсниться ваше бажання, якась заповітна мрія ваша, чи здійсниться це бажання. Спочатку подивимося, хто ви, щоб зрозуміти, чи для вас це відео. І так, хто ви сьогодні? Ви туз мечів. Ви сьогодні приймаєте для себе якесь важливе рішення. Рішення може стосуватися як особистого життя, як робочих питань, але це рішення таке, скажімо так, холодно махнути мечем і відрізати. Тобто тут немає варіантів, вагань, ви сьогодні сконцентровані на рішенні, на якомусь рішенні. І чи здійсниться ваше бажання? Ваше здесь бажання. Так, ви підете у своє майбутнє. Особливо, якщо бажання стосується поїздки, переїзду або приїзду когось, це бажання точно для вас здійсниться. І взагалі в цьому питанні, яке вас цікавить, ви пройдете вперед.